Як розвинути власну індивідуальність? Саме це питання я задала собі, дослідила, і сьогодні на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках поділюся з вами практичними порадами, як взагалі це втілити у власне життя. Вітаю вас! З вами я, Юлія Данченко, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії BogushTime. І сьогодні будемо з вами говорити саме про індивідуальність. Взагалі, чому я прийшла до цієї теми і чому вирішила вам її розкрити сьогодні? Справа в тому, що дуже багато людей думають і мають таку хибну думку, що якщо вони будуть робити як хтось, хто досяг успіху в певній сфері, то їм теж успіх гарантовано. Так, можливо, якщо ми говоримо про якийсь такий успіх середнього рівня, то нас він чекає, якщо ми будемо повторювати певні механічні дії за іншими людьми. Але якщо ми говоримо про той успіх, який дійсно буде приносити нам щастя, нам задоволення, повністю розкривати наш внутрішній потенціал, повністю буде нас надихати і робити щасливими, повністю буде гармонізувати все наше життя, від якого ми будемо отримувати задоволення, від якого ми будемо відчувати щоденне натхнення, від якого ми будемо просто насолоджуватися тим життям, яке ми маємо, то саме цей успіх очікує тільки тих людей, які мають сміливість бути собою, мають сміливість розкривати себе по-справжньому, мають сміливість проходити через певний страх, мають сміливість дисципліновано щось робити повторно, мають сміливість підніматися, коли якась трапилась ситуація і щось вибило із колії, і пробувати знову. Якщо ми говоримо про ось такий успіх, який ми хочемо зробити і повністю розкрити потенціал наш власний, нашої душі, тоді ми маємо спиратися не на зовнішні авторитети, не на зовнішніх людей, тому що часто ми, так можна ніби сказати, використати слово залипаємо. Часто ми залипаємо, захоплюємося саме тими людьми, які не діють в рамках певної системи, а які виходять за рамки звичного і які дозволяють проявлятися максимально по-справжньому, такими, які вони є. Тож, от сьогодні я хочу саме вам нагадати про ось цей момент, що якщо ви хочете дійсно побудувати щасливе життя, яке буде саме вас задовільняти, саме вас робити щасливими, не когось іншого, не для когось іншого, а саме вас. І якщо ви хочете дійсно досягти ось того успіху, який буде для вас справжнім і який буде радувати вас, наприклад, якщо ви хочете просто завести грядку і вирощувати капусту, так, як ми говорили, є дуже класна така притча, яка я згадую про великого римського імператора, коли він покинув свою всю владу і просто поїхав вирощувати капусту. То якщо ви будете вирощувати капусту, але робити це щиро, аутентично, кайфувати від цього і проявлятися так, як ви це проявляєтесь, то я впевнена, ви виростете так, це зробите і так в цьому проявитеся, як ніхто інший. А які практичні поради я вам, такі перші кроки? Я взагалі багато читала на цю тему, готуючись до нашого етеру, але вибрала такі три, які мені найбільше подобаються, які не будуть ваш щоденний розклад обтяжувати ще якимись новими діями. Тож перше, що можна зробити, це завести щоденник індивідуальності. Так як ви всі знайомі з технологією прицільного тайм-менеджменту, навчалися у нас, або, можливо, слухаєте наші етери і знаєте, про що ми говоримо. Тож, коли ми щодня в наших тайм-менеджмент зарядках вам нагадуємо скласти списки завдань, оцінити їх по чату, розставити пріоритети, графічно зобразити, що за чим робити, то ось <clears throat> коли ввечері ви будете робити вечірню оцінку, що є теж один із пунктів нашої технології прицільного тайм-менеджменту, то ви можете собі для того, щоб розвинути власну індивідуальність і розширити її рамки, задати собі три запитання. Що сьогодні відбулося в вашому розкладі по-вашому? От що сьогодні було по-моєму? Що зі мною трапилось протягом дня? Якщо ви ведете ваш план на день, фіксуєте, що, коли, як відбувалося, то вам буде дуже легко це зробити. Перше, що ви задаєте собі, це ви дивитеся, що було сьогодні по-вашому. Що б ви хотіли, щоб було інакше? Що б ви хотіли, щоб сьогодні відбулося інакше? Де ви, можливо, проявилися не щиро? Не ось так, як ви це вмієте, ви це хочете, ви цього прагнете, і тільки ви це можете. А можливо, десь під когось підлаштувалися, можливо, десь якось промовчали і щось не договорили. Тож дивитесь на те, що б ви хотіли зробити інакше. Робите висновки, і тут дуже круто ще подивитися, як інакше.
Як інакше відразу для себе приберегти оту таку план поведінки, так, як ви будете себе вести, якщо ситуація повториться, і цього разу ви будете вже вести себе інакше. І третє, на що ви дивитеся, як би ви вчинили, якби ви не відчували страх. Просто задайте собі питання, що б з вами було, як би ви вчинили в тій ситуації, в тій ситуації, в тій ситуації, якби ви не відчули страх. І це буквально 5 годин з вечора можна робити такий аналіз, і це допоможе вам уже проявлятися більш аутентично, більш по-справжньому і більш так, як ви того хочете, як ви того прагнете, але не так, як, можливо, ви звикли, або хтось від вас щось очікує. Звісно, тут ще дуже така може бути цінна порада – це розширювати поле власних інтересів. Якщо ви, наприклад, звикли слухати поп-музику, спробуйте послухати джаз, а можливо, вам сподобається. Спробуйте послухати класичну музику, а можливо, вам цей варіант зайде. Тобто ви експериментуєте і дивитеся, що ще я можу дізнатися цікаве. І саме тому ми наших учнів, хто навчається на наших квестах, весь час говоримо, виділяйте час на навчання. Тому що це дуже важлива складова, яка допомагає вам стати різнопланово освіченою людиною і теж проявити власну індивідуальність. Наступне, що ви ще можете зробити, я вже трохи в попередньому пункті це згадала, але це може бути саме про аутентичне спілкування. Я на цьому хочу звернути особливу увагу. Що значить аутентичний? Це значить справжній. Тобто поспостерігайте за собою. А чи завжди ви говорите з іншими і думаєте, те, що ви говорите, відповідає один одному? Тобто, чи щиро ви відповідаєте? Чи щиро те, що ви транслюєте? Тому що, можливо, знову-таки, ви це говорите так, тому що ви думаєте, що інший хоче це від вас відчути, почути, або ви думаєте, що у вас є якась там стратегія, як краще це зробити. А ви просто намагайтеся от подивитися, заглянути всередину себе і подивитися, щиро, щиро проявити, а що насправді ви в цей момент хочете сказати. Як ви це хочете сказати, як ви хочете це проявити. Звісно, це треба робити гармонійно, звісно, це треба робити з таким чином, щоб не образити іншу людину. Тут Відразу можу вам нагадати про цей чотири складові ненасильственного, вибачте, забула слово українського, спілкування без насильства, назвемо його так. Тут ви дивитеся, спочатку ви кажете, що відбувається, яка ситуація відбулася, яка вас не задовольнила. Наступне, на що ви дивитеся, які ви говорите, які емоції ви в цей момент відчули, що ви відчули, коли ця ситуація відбулася. Потім ви говорите, як ви хочете, щоб наступного разу людина з вами чинила відповідно в цій ситуації, щоб ви себе краще відчували. Тобто ви не звинувачуєте іншу людину, що ти така погана, ти мені щось погане зробила. Ви просто транслюєте зсередини, як ви себе відчуваєте, як ви сприймаєте цю ситуацію, як ви її відчуваєте через те, що вона в вашому житті відбулася. Тут це такі маленькі поради, які я знайшла. Якщо ви знаєте теж класні поради, як можна розкрити власну індивідуальність, щоб іще більше проявлятися аутентично, по-справжньому і розкривати власний потенціал, то пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Не забудьте підтримувати нас вашими лайками, коментарями, ділитися нашими тайм-менеджмент зарядками. Тому що якщо ви їх дивитесь, якщо вам корисно, поділіться, можливо, іншим теж буде корисно почути більше про тайм-менеджмент, планування і гармонізацію власного життя. Про плани пам'ятаємо, складаємо списки завдань, визначаємо, скільки часу ми витрачаємо, дивимося, чи нам вистачає 24 години, розставляємо пріоритети, не більше основних 5 на день, щоб не було розфокусу. Потім графічно зображуємо в ваших богушбуках, що за чим ви будете робити, і дійте, реалізовуйте, але робіть це по-справжньому, аутентично, щиро, щоб повністю проявитися і повністю насолодитися тим життям, яке ви щодня будуєте для себе і для інших. Дякую, що були сьогодні зі мною. З вами була Юлія.